Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Дякую вам велике за підписку і за підтримку. Сьогодні хочу приготувати неймовірно смачну закуску без великих затрат. Мені буде потрібно яйця з розрахунку на кількість гостей, шляпки консервованих грибів. У мене гриби польські, їх треба обсушити бумажною, бумажним рушничком. п'ятдесят грам свіжих грибів, одна цибуля. Це я вже порізала і підсмажила з однією столовою ложкою олії. п'ятдесят грам вершкового сиру, один зубок часнику, майонез, сіль і перець. Беремо яйце очищене і отак надрізаємо оцю частину білка і викладаємо туди жовток. Я ще робила оцю частину, що я відрізаю, я брала і в заварку чая, чорного чая в заварку і проварювала хвилин п'ять. І шляпки ці робляться коричневі. І тоді начиняла і отак клала, і получався грибок. Тільки це коричневе буде. Жовток розім'яла, додала потерте на дрібній терці білок, який у мене залишається, що я зрізала його, гриби з цибулею, сир і часник. Посолить за смаком, поперчить, додати майонез і перемішати. Це буде у нас, у нас начинка для грибочків.
Отак, наповняємо, накладаємо, перевертаємо, а цю шляпочку теж промощуємо і накриваємо зверху. Наступний. Дуже смачна начинка. Отак. Польські грибочки. А маленькі грибочки я зробила з перепелін... з перепелиних яєць і шляпки на них маленькі поклала. Отака грибна галявина в мене вийшла. А якщо на свято, та ще й на центр столу, то гості будуть в захваті. А смачно як! Цієї намастки вистачить на десять-дванадцять яєць приблизно. Готуйте, як я, готуйте зі мною, готуйте краще мене. Нехай вам щастить і слава Україні!
Героям слава!